Вас вітає початкова школа села Мокре.
Сучасне життя прекрасне, але в ньому є багато небезпек.
Будемо боятися?
Ні! Звичайно, ні. Просто треба більше знати, щоб правильно діяти. А ви знаєте, благодійний фонд «Молода громада» організовує конкурс соціальних проєктів. Давайте вчитись разом! А зараз детальна інформація. За підтримки благодійного фонду «Молода громада», світових донорів та конкурсу місцевих ініціатив Дубечненської сільської ради ми маємо можливість взяти участь у конкурсі проєктів соціальної дії. У Дубечненській громаді на Волині впроваджується інноваційна система токенів громадян CTS. Мешканці Дубечненської громади зробили чимало добрих справ, за які отримали токени по трьох смарт-контрактах: облаштування сховищ, плетення маскувальних сіток та прибирання пришкільної території. Токени – це можливість мешканців приймати рішення, адже саме ними ми будемо голосувати за проєкти під час конкурсу.
Беремо участь!
Так! На вас чекає багато цікавої інформації, інтерактивні уроки, тренінги, практичні заняття і ще багато-багато цікавого з питань безпеки.
І все це в куточку безпеки нашої Мокренської школи.
Давайте зробимо його сучасним.
Обладнаємо його засобами візуалізації.
У нас буде телевізор.
Так.
Супер! Цікаві мультики, корисні відео, презентації, повчальні фільми.
Так, і все в цікавому форматі. Про мінну безпеку, домедичну допомогу, правила поведінки під час повітряної тривоги і багато корисних правил безпеки життя і здоров'я.
Тож сподіваємося, що наш проєкт вам сподобається і ви підтримаєте нас. Голосуйте за наш проєкт «Знати, щоб діяти».